У кожної панянки свої забаганки. Хтось хоче заміж, хтось хоче подвигів, а Яна Сасіна хоче створювати вистави для дітей з вадами сприйняття. Яно, чому саме інтеграційний театр?
Я подумала про те, що якщо є, ну, книжки, написані шрифтом Брайля для сліпих дітей, то чому не можуть бути вистави для дітей з вадами слуху? Так і народилася ця ідея, яку я, в принципі, позичила вже існуючого театру пітерського «Ляльки», який називається.
Ну що ж, волею долі мені таки пощастило допомогти Яні здійснити її забаганку. Як це було? Дивіться далі. Для того, аби виконати роль двірника у виставі інтеграційного театру «Покажи», мені довелося готуватися більше, ніж тиждень. Я повторював свої слова і жести, поки чистив зуби, їв і навіть часом уві сні. Але, крім мене, це робила ще й уся команда, проте більшість займалися цим впродовж трьох тижнів.
Так, ми вже десь три тижні проводимо репетиції. Постійно, ось останній тиждень це було щодня, і постійно були якісь перепони, але все, все, мені кажеться, вдалося.
Найдраматичніший момент настав. Діти уже підходять, і до виступу залишилися лічені хвилини. Зараз або ніколи. Адже молодший глядач – це найщиріший критик. Він не стане через вічливість сидіти тихо і споглядати те, що йому не подобається. Реакція буде потужна, або негативна, або навпаки позитивна.
Ти знаєш, я настільки хвилювалася за кожного і хотілося підказувати, хотілося, ну, я дуже боялася, що хтось забуде, можливо, якийсь жест, і це якось зупинить його, і він перестане грати. Але коли вийшли перші актори, коли вийшов ти як двірник, і всі діти почали сміятися, я зрозуміла, що, в принципі, все буде чудово, і тоді я вже розслабилась.
Діти сміялися дуже гучно, а деколи навпаки затихали і відкривали рот, спостерігаючи за сценою. У напружені моменти вони навіть злегка зойкали. Реакція була феноменальна. Сповнені сил і натхнення після тривалого очікування актори віддалися повністю виставі. Ну що ж, вистава вдалась на славу, дитячий сміх він надихає. Ну, а я йду до фотографії.